Бу! Налякали. Не бійтесь, це ж я. Але погодьтесь, це нічого в зрівнянні з тим, як налякався я, що більше ніколи вас не побачу. Розумієте, діло в тому, що я почав знімати шостий випуск. Але не нажав ябану кнопку. Що ти пиздиш? Ти ж лежала на дивані і нічого не робила. Що ти розказуєш? А саме головне кому? Ти що за ідіот? В смислі кому? Та я ж... Ладно, не важно. Головне, що ми тут. Новини з погодою під пахов. Так що бери якісь вкусні кубаси, стакан кави і сідай слухай, то що ти маєш до роботи? Починаємо, звісно вже з погоди. Бо люди мають знати, чи брати кепку, чи шапку, чи шведер. Я бачу, що ви ходите ноги голі, потім гавкаєте. Я що маю лише на таблетки робити? Ну що я на цій роботі зроблю? Значить так, погода на двадцять перше серпня. Йобаний в рот, що так дрібно написано, я нічого не вижу, треба мої окуляри. Значить так, жара з сьомої години, чоловіче добре. Зранку сімнадцять градусів, в обід двадцять шість градусів і увечері трошки опуститься до двадцяти чотирьох. Це то, що має бути у вас по напоях. А по погоді я хуй його знаю, я що, синоптик чи що? От ви розумієте, з ким я живу? Ма, Петросян не твій тато, случайно, а ну скажи. Блять. То ладно тобі, обстановку ж треба розрядити якось, чи ні? Я зараз слиню один задиханий. Стань, чоловіче, ти нічого не забув? Ну, інтро включити. Не поняв, а що по телевізору, що показує? Я зараз гупну тебе по горбу. Перша новина на сьогодні. У Франції жіночка вирішила подати в суд на свого роботодавця. Що, блядь? Перебуваючи вдома двадцять років і отримуючи від нього зарплату, по її словам, вони поводились з нею так, ніби її не існувало. Сидіти вдома і отримувати зарплату не так легко, це дуже важко винести. Я думаю, до того, як роботодавець дізнався про це, зуби не...
Я що, дебіл? Зуби в неї були на місці. Закрий трохи той писок, так не можна. У мене ж очах потемніло від твоєї шутки. Ти ще раз закриєш мені писок, то в тебе не тільки потемніє. Та ладно тобі. Яка бідна жінка, уявляєш, вона двадцять років терпіла це уніження. І те, тільки тепер справедливість восторжествує. Блядь. Восторже... Значить так. Восторжествує. Ну нарешті. Дякую. А ми щиро надіємося, що справедливість дійсно восторжествувала. Та блядь. Дружпак. В общем, він хотів сказати, що справедливість дійсно восторжествує, жіночка програє суд, ще й віддасть роботодавцю всі гроші. Я рахую, що це дійсно найкращий розвиток подій. Та за кошта заїбала на мене, блядь. Це, звісно, дуже інтересно, но довго мусолити ми цю тему не будемо. Так що будемо переходити до новини номер два на сьогодні. В столиці мешканці одної з багатоповерхівок хочуть заборонити випас кіз. Я покажу вам декілька фотографій, щоб не пояснювати, що, як і до чого. Я, я не знаю, це так кумедно, це похоже чисто на мої сни, коли от я лягаю спати п'яним. Сяо, дивись, що твої подружки наробили, йди розберися. Я тебе зараз йоб. Ти розумієш, що я би тебе не дивився, навіть якби це було єдине, що би я міг бачити у цьому світі. Коротше, ладно, поки Сява обіжається, я скажу декілька слів на рахунок цієї ситуації. З одного боку, жалко і власників машин, бо відновлювати це все коштує купа грошей. З одного боку, кози тільки гадять, а люди уничтожають все, де тільки ступає їхня нога. Того я рахую, що машину можна припаркувати трошки далі, а ранкова погу... пр... Погу... ранкова прогулянка стане тільки на користь. Бо при... попривикали, блядь, понакладають тих шкарабанюк, а, му... а коси... Коси... <laughs> Кози мусять стояти і не рухатись на одному місці, да, жарти лиш, блядь, десять на десять сантиметрів. Тим більше, це ж коза. Ну попробуй щось доказати. Але, звісно, <laughs> висновки зробите самі. Бо скільки людей, стільки й думок. Ну, а ми переходимо до новини номер три на сьогодні. У Китаї похилий чоловік залишив свою дружину заради коханки, яка створена за допомогою ШІ. Це, по-моєму, штучний інтелект, а не шаурма інтелект.
Його не смутило ні роботизований голос, ні розсинхрон. Щодня він чекав від неї повідомлень. І казав, що ще, блядь, ну таке, що він, блядь, ще таке почекав, блядь. А по факту його розводили на гроші. От і сталося те, про що я говорив. От як пояснити літнім родичам, чи, наприклад, своїм родичам, що на даний момент можна створити відео з будь-яким сюжетом, з будь-якою особистостю, особистістю, блядь, ну йди нахуй, особистістю, з будь-якою, з будь-якою зовнішністю, ну нарешті, і з будь-яким. Жалко старого, а ще більше жалко його дружину. Скільки років разом, а тепер виявляється, що не все було отак от і добре. Ти знаєш, в мене на цей случай, в общем, є анекдот. Слухай. Дай анекдот розкажу, блядь. Не дають розказати анекдот. В общем, зустрічає... <laughs> Зустрічається, блядь. Ведмідь і заяць. І спорять, хто кому більше зубів виб'є. Заяць намахується, б'є, випадають зуби, рахують раз, два, три, чотири, п'ять. Е, в общем, міняються місцями там, тралівалі, ведмідь розминається там, туди-сюди, намахується, б'є і вбиває зайця на. Блядь, ну я так і знав, що треба викинути ту газету з туалету, яку ти читаєш. В общем, хуй з нею з газетою, з зайцем і штучним інтелектом. Будемо переходити до новини номер чотири. В Британії папуга викрив наркобанду, просто повторюючи їхні фрази. Цього вистачило, щоб зібрати докази та довести справу до суду. Я вибачаюсь, звісно, але хто попугая допитував, блядь, орел чи що? Піоніро папугіро. Я думаю, скоро влада Британії візьме цих тварин на озброєння, а далі і кар'єрний ріст не за горами. Підполковник Кузя Кешович. Ладно, ти, звісно, починаєш вже вигадувати, але ситуація дійсно кумедна. Сьогодні здав попугай, а завтра тузик зажене тобі в тузик. Да, ну ти, звісно, ведучий від Бога. Таку фігню молотити, це треба ще вміти. Чуєш? Це каже мені той, хто коли каву брав, каже мені експресо, будь ласка. У бариста не то, що лице, національність поміняв. В общем, на цій чудовій ноті пропоную завершити наше шоу, нашу передачу. Радий був вас знову всіх бачити.
Побалакати, повеселитись. Дякую всім, хто прийшов. Ну а я йду подивлюся трошки до своєї машини, перепаркую її, бо вдруг там кози з попугаями вже роблять порядок. Всім щасливо, всім пока, що ще говорити? Бля, що йому балакати? Бля, ёб твою судьбу. Ха-ха, я ж... Розумієш, ну не міг я серед серпня вибрати мені якусь легшу, блядь, кофту. Я йобнусь цю кофту, кофту, блядь. Що йому балакати, блядь? Ти що, блядь, балакай трошки нахуй, що ти сидиш? А не пошел бы-ка ты нахуй. Погу, блядь, ебанка. Ой, блядь.
Криптоіндустрія розвивається дуже швидко.
Да, я знаю, блядь.
Цікаво стежити за всіма новинами.
Важко.
В Binance Academy є все, що вам потрібно.
Та?
Ми робимо вивчення.
Та ну нахуй. Реально?
Party. Roll up to the party, roll up, roll up to the party, roll up to the party, roll up, roll up to the party.